Як підтримати людину в самотності і не вигоріти самому? Але як бути поруч так, щоб справді допомогти іншому і водночас не втратити всі свої сили? Робота з людиною, яка відчуває самотність, це завжди більше, ніж звичайне спілкування. І, як я вже казала, це завдання зірочкою, яке потребує перше відкритого серця, тонкого відчуття кордонів своїх і людини, щирого бажання бути поруч і, звісно, відповідальності. Тут немає простих рішень, але є дуже важливе правило: ви не повинні рятувати людину від її самотності. Чому не варто рятувати, скажете ви? Бажання врятувати здається природним, але воно не працює. Людина, яка перебуває в самотності, не потребує героя, який прийде і вирішить її питання. Вона потребує присутності, відчуття, що її чують і бачать. Коли ми беремо на себе роль рятівника, ми швидко вигоряємо. І людина вдовгу теж не отримує закриття своїх потреб. І ми, замість того, щоб допомогти, тягнемо чужий біль. І це важка ноша не тільки для однієї людини, і для багатьох, і для двох. Найцінніше, що ви можете дати людині в самотності, це контакт, залишатися в контакті, дзвінок у домовлений час, спільна розмова про звичайні речі, слухання без поспіху і порад. Це здається простим, ця саме регулярність і стабільність стають тією опорою, на яку людина може спиратися вдовго. Щоб бути поруч із людиною, яка почувається самотньою, важливо мати ці два крила. Емпатія, здатність співпереживати, відкриватися іншому, і кордони, усвідомлення, де закінчуються ваші можливості та починається відповідальність іншої людини за своє життя. Цей баланс захищає і людину, якій ви допомагаєте, і вас самих від виснаження.